Гарячий обід для лікарів готовий. Йдемо його готувати.
Анастасія Карпенко із сім'єю більше року безкоштовно готують для медиків першого добровольчого хірургічного шпиталю. Щоденно в обідній час волонтери доставляють страви для щонайменше 10 лікарів.
Сьогодні у нас на обід рис, такий красивий, м'ясна котлетка та ось такий бульйончик. Він з яєчком на десерт. Ну, кому що дістанеться, тут печиво, і там ще нижче є яблучко. От, бо ми хочемо, щоб наші лікарі куштували класну збалансовану їжу. От. І ще в нас є один для вегетаріанців, тому ми його готуємо без м'яса.
Обідом від благодійників смакує лікар-волонтер Гусейн Махарамов. Родом медик з Азербайджану, де у період Карабаської війни очолював воєнний госпіталь та поліклініку в Баку. Сьогодні допомагає українським військовим та вимушеним переселенцям у Франківську. Роботи, пояснює лікар, чимало, тому такі обіди вкрай помічні.
Они всегда.
Обід вони завжди доставляють, смачно, регулярно, без запізнень. Тому ми працюємо і обідаємо за рахунок цієї харківської сім'ї. Вони самі привезуть, а посуду відвезуть. Дякую їм. Страви різні, не схожі одна на одну. Є рибні дні, є салатні, є м'ясні. Дуже смачно.
Анастасія та Ілля Видавці, обоє родом із Харкова, який під обстрілами залишили 24 лютого 22 року. У Франківську дізналися про медиків-волонтерів із добровольчого шпиталю і вирішили власними силами щоденно забезпечувати їх обідами.
Основне меню розробляє мама і все робить вона. На закупи їздимо разом. У нас є ну, я, мій чоловік і це моя свекруха. От, і в нас ще є маленька сестра мого чоловіка, і 11 років. От вона бережно кожного вечора складає ложечки, упаковує їх і так складає в пакетик, зав'язує. Це тільки її робота. Наприклад, судочки ми там всі разом ввечері миємо. Зазвичай у нас є заготовки, які ми сідаємо ось так на вихідних. Ми там щось разом нарізаємо, складаємо, робимо, і в нас вже є заготовки, тому під час тижня це набагато легше. Паралельно з роботою ще зробити ось це.
Ані сили, ані мотивація за рік не згасли, каже Анастасія, і додає, підтримувати смачненьким почали ще на початку війни у 2014 році, живучи у Харкові.
Ми там готували, передавали ще, наприклад, хлопцям на Донбас. Мама готувала такі великі ведерця з нашинкованим олів'є. Готували там, знаєте, такі цукерочки якісь. Ну, тобто ми були залучені з цього вже давним-давно, але ми отак от Зрозуміли, що ми можемо допомагати саме так.
Із першим добровольчим хірургічним шпиталем родина Карпенків познайомилася на початку заснування закладу, розповідає його керівник Станіслав Онищук. Пригадує, харків'яни тоді запропонували підтримку і не зупиняються й досі.
Мені важко, напевно, буде сказати про мотивацію їхню, бо того, що це насправді від них іде. Це ніякого там підживлення з нашого боку насправді нема, хіба що, мабуть, те, що ми не зупиняємося, дає і їм такий приклад, що не можна зупинитися. Такий момент зараз в Україні, що як би важко не було, і як би вже втомлені ми не були за рік, але зупинятися не можна. Можемо зупинитися тоді, коли буде перемога і вже коли буде остаточно мир.
Усі продукти для приготування обідів волонтери здебільшого купують за власний кошт, але вдячні усім, ділиться Анастасія Карпенко, хто, дізнавшись про їхню ініціативу, теж не залишається байдужим.
Ми взагалі сподіваємося, що кожний такий наш крок допоможе людям побачити, і що вони зрозуміють, що навіть маленький крок, маленька допомога, вона важлива. Ще я хочу одразу поки при нагоді подякувати тим людям, які написали в шпиталь і сказали, що вони готові там давати нам картоплю, рис. Ми реально це все беремо, дякуємо, це нам дійсно допомагає. І якщо ви думаєте, що ваш там, я не знаю, маленький донат або якась супермаленька допомога не важливі, то це ви дуже сильно помиляєтесь, це все дуже важливо і воно наближує нас до перемоги.
Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шустикевич, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.